Привіт, українці! І не українці, які мене все одно розуміють, також привіт. Ви на каналі Потопам України. І сьогодні ми сформуємо топ культових українських телепередач, які протягом десятиліть приковували до екранів українців та дарували нам незабутні емоції дитинства. Почнемо з телепередачі, під яку вже двадцять шість років поспіль українці прокидаються, збираються до школи, до університету, йдуть на роботу. А хтось, напевно, під неї пішов і на пенсію. Сніданок з один плюс один. Перший випуск «Сніданку» глядачі побачили тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це ранкове шоу телеканалу один плюс один, яке триває чотири години і є найдовшим в Україні ранковим шоу у прямому ефірі. За багаторічну історію програми тут встигли попрацювати Ганна Безулик, Константин Грубич, Юрій Макаров, Юрій Горбунов, Данило Яневський, Анатолій Єрема, Марічка Падалко, Лідія Таран, Олексій Нагрудний, Анатолій Анатоліч, Марина Леончук та інші українські телеведучі. Програма неодноразово змінювала пріоритети від новинного блоку до розважальної складової. Сніданок з один плюс один подає новини, розваги, корисні поради та інтерв'ю з цікавими гостями у прямому ефірі. Програма містить декілька ранкових випусків служби новин. Сніданок з один плюс один має власну музичну студію, тому в програмі звучить жива музика. Ведучі підтримують постійний зв'язок з глядачами через соціальну мережу Facebook, Skype та телефон. З початком повномасштабного вторгнення сніданок виходить одразу на п'яти телеканалах: один плюс один, Україна, один плюс один Інтернешнл, два плюс два та ТЕТ. Через що, напевно, кожен українець хоч раз в своєму житті бачив хоч один випуск цього легендарного телепроекту. Окрім, звісно, тих, хто любить поспати до обіду. Наступним в наш топ потрапляє проект, який залишив глибокий слід в пам'яті кожного українця, якому зараз за тридцять років, яке породило безліч жартів та пародій. Перший в Україні late-night проект ес ве Шоу. Передача виходила в ефір з четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по четверте травня дві тисячі другого року. Ведучим був Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки, а його співведучою – чарівна Геля, справжнє ім'я якої Радмила Щеглова, яка майже ніколи не розмовляла. У затишній атмосфері з постмодерністським гумором Данилко спілкувався з тогочасними співаками не як із зірками шоу-бізнесу, а як із простими людьми. Це подобалося пересічним громадянам, які ніби самі діставали змогу комунікувати з небожителями на «ти», без зайвого пафосу. Ба більше, Сердючка була втіленням пострадянського колориту із суржиком, арго та кітчевим одягом. Як розповідав Данилко, жодного сценарію не існувало. Кожен новий гість – це нова імпровізація. А тому деякі серії наповнені аграрним декаденсом та пасторальним бедтріпом.
Завдяки ес ве-шоу Верка Сердючка стала народним героєм України. Її полюбили настільки, що вона стала національним брендом. Не могли ми не включити в нашу добірку один з найбільш рейтингових проєктів в історії українського телебачення, який протримався на ринку двадцять років. Та про який після подорожчання яєць згадував кожен українець. Караоке на Майдані. Програма «Караоке на Майдані» проходила у кілька етапів на вулиці неподалік від Майдану Незалежності, звідки і пішла назва шоу. Там збирався натовп, і кожен був потенційним учасником гри. Спочатку ведучий Ігор Кондратюк співав пісню разом з усіма. Далі він на власний розсуд обирав для подальшої гри декількох із тих, хто найкраще заспівав запропоновану пісню. Серед обраних співаків визначалися фіналісти програми, які, співаючи, збирали гроші для визначення переможця. Хто з фіналістів зібрав більше грошей, той і переміг. Але все ж таки українцям більше запам'ятався приз за друге місце – десяток яєць. По секрету вам зізнаюся, свого часу і я брав участь у цьому проєкті. І гроші я тоді порахував просто божественно. Ідейним продовженням «Караоке на Майдані» став оригінальний формат українського співочого талант-шоу Ігоря Кондратюка «Шанс». Герої, які перемагали в програмі «Караоке на Майдані», від'їздили на лімузині та автоматично ставали учасниками «Шансу», де протягом одного дня над ними працювали найкращі стилісти, візажисти, дизайнери та тренери-продюсери Андрій Кузьменко та Наталія Могилевська. Спочатку обидва продюсера працювали з учасником, а згодом, з третього сезону, два переможці «Караоке на Майдані» ставали підопічними двох різних тренерів та змагалися один проти одного. Наприкінці дня кожен з учасників у новоствореному сценічному образі у прямому ефірі повинен був виконати обрану пісню на сцені разом із провідними танцюристами та балетами країни. Учасниками проекту в різні часи були Тарас Тополя та гурт «Антитіла», Надія Дорофєєва, Віталій Козловський, Антон Савлєпов та Квест Пістолс, Наталія Валевська, Анастасія Кочетова, згодом відома як Еріка та Мама Ріка, Дмитро Коляденко, Віка із Неангелів та багато інших артистів українського шоу-бізнесу. Українці завжди відзначалися гарним почуттям гумору, а тому наступним в наш топ потрапляє телепроект, який надовго закарбувався в голови українців. А точніше, на кінчики їхніх носів. Шоу Довгоносиків! Шоу Довгоносиків – це українська гумористична телепередача «Серіал». Виходила вона на телеекранах України з вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, поєднуючи українську мову з російською та суржиком. В Україні ротувалася на каналах У Т два, один плюс один, Інтер та Ес Те Бе. Програма виходила щотижня, отримавши чотири сезони і усього сімдесят епізодів. Знімання нових епізодів припинилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли творці передачі вирішили, що її варто закрити, аби не втратити якість через брак нових ідей. Кожний випуск складався з низки рубрик та присвячений якійсь темі. Між рубриками показувалося звичайне життя акторів, операторів чи освітлювачів. Усі учасники шоу носили довгі накладні носи, звідки і пішла назва проекту. Свого часу довгоносиків називали український Монті Пайтон, воно отримало культовий статус. Шоу настільки вплинуло на українську культуру, що фразеологізм «шоу довгоносиків» з початку двохтисячних почали вживати для позначення якихось комічних або безглуздих подій в українській політиці. А ми хочемо подякувати за надану для знімань локацію Anthill Space. Anthill Space – це комфортні офіси, кімнати для перемовин, конференц-зал, відеокімната та усе необхідне для вашого комфорту. А за промокодом «Мурашник» вони дарують безкоштовний тестовий день та двадцять відсотків знижки на перший робочий місяць. Посилання на Anthill Space ви можете знайти в описі до цього відео. Були в історії українського телебачення і такі телепроекти, ведучі яких отримували на горіхи прямо перед камерами. І все це відбувалося не по сценарію, як бійки Ляшка. Телевізійне соціальне реаліті-шоу про якість закладів сфери обслуговування «Ревізор». Вироблявся та виходив проєкт на новому каналі, починаючи з двадцять сьомого серпня дві тисячі одинадцятого року. Ведучою перших чотирьох сезонів була головний ревізор країни Ольга Фреймут, а її фраза «Ревізор рекомендує» надовго закарбувалася в пам'яті українців. «Ревізор» – це оригінальний український телевізійний продукт. Знімальна група проєкту разом із ведучим проводила перевірки готелів, ресторанів, супермаркетів, аквапарків, санаторіїв та інших точок сфери обслуговування, щоб оцінити рівень їхнього сервісу. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року проєкт потрапив до Книги рекордів України в номінації «Народне визнання в соціальних мережах», набравши сімдесят дві тисячі вподобань на сторінці у Фейсбук на момент встановлення рекорду. Перший і другий сезони створювалися з труднощами. Ресторатори та готельєри зачиняли двері перед знімальною групою. А потім труднощі почалися, коли ведучим передачі став Микола Тищенко. Не дивлячись ні на що, «Ревізор» запам'ятався своїм глядачам та точно заслуговує на те, щоб потрапити до нашого топу.
На початку двохтисячних на екранах телевізора виходило ще одне реаліті-шоу, учасником якого, напевно, мріяв стати кожен глядач – «Галопом по Європах». За умовами, ведучий шукав на вулицях міст бажаючих в той же день поїхати на відпочинок на один зі світових курортів зі своєю дівчиною чи хлопцем або з таким же бажаючим незнайомцем. Однак щосезону концепція програми змінювалася. Зокрема, у другому сезоні команду було поділено на дві знімальні групи, одна з яких шукала дівчину, що у свою чергу давала для другої знімальної групи завдання підібрати їй хлопця, який відповідав би її запитам. Герої залишалися незнайомими до зустрічі в аеропорту, вирішення справ з терміновою відпусткою, пояснення членам сімей, збір речей та інші питання підготовки до поїздки герої повинні були вирішувати не кожен за себе, а за свого супутника. До того, як Україна отримала безвіз, шоу «Галопом по Європах» було реальним способом українців попити кави у Відні, прогулятися Єлісейськими полями та скуштувати полуницю в Польщі ще до того, як це стало мейнстрімом. Ще один телевізійний проект, в якому мріяв взяти участь кожен українець, який хоч трошки потрапляє в ноти, або просто любить хоч кудись потрапляти – телевізійне співоче талант-шоу «Голос країни». Шоу є українською адаптацією формату The Voice, створеного медіамагнатом Джоном Демолом у Нідерландах. Україна стала третьою країною, де втілено цей формат, хоча права придбали понад двадцять країн. Перший сезон шоу розпочався на один плюс один двадцять другого травня дві тисячі одинадцятого року. Окрім співаків-учасників, головними дійовими особами проєкту є чотири тренери, відомі вокальні виконавці, кожен з яких представляє певний музичний жанр. Кожен тренер формує свою команду співаків, з якими співпрацюватиме на подальших етапах шоу. Головний приз «Голосу країни» – контракт із рекординговою компанією. Виступи відбуваються наживо в супроводі живого оркестру. Учасниками проєкту були такі вже популярні виконавці, як Антоніна Матвієнко, Арсен Мірзоян, Таяна, Кола, Анна Трінчер, Христина Соловій, Алєксєєв та багато інших співаків. На даний момент вийшло вже дванадцять сезонів «Голосу країни», і на цьому шоу не планує зупинятися. Воно й не дивно, адже в країні зі свободою слова голос знайдеться завжди. If you know what I mean. Якщо зараз усі співаки мріють потрапити в «Голос країни», то в дев'яностих усі мріяли стати учасниками легендарного телевізійного проєкту «Територія А».
Цю легендарну передачу дев'яностих та початку нульових не можна не згадати. Молодь дізнавалася про музичні новинки завдяки території А на телеканалі ай сі ті ві. Це був перший і єдиний на той час щоденний музичний хіт-парад. Єдиним способом проголосувати за улюбленого виконавця було надіслати листа на пошту. Надходили вони мішками в прямому значенні цього слова. Ведучою програми була Анжеліка Рудницька, яка не залишила посаду, ставши шеф-редакторкою проєкту. Пізніше вона розпочала сольну кар'єру завдяки поету, художнику та продюсеру території А Олександру Бригінцю. Територія А дала змогу українцям почути пісні таких виконавців, як Ірина Білик, Юрко Юрченко, Фантом два, Аквавіта, Вхід у змінному взутті, Олександр Пономарьов, Зев'йо та багато-багато інших. Фіналить наш топ культових телепередач проект, який познайомив українців з усім світом, а увесь світ з Україною. Популярне тревел-шоу «Орел і Решка». Кожні вихідні двоє ведучих відправляються в різні міста світу. За правилами програми, один ведучий повинен прожити суботу і неділю на сто доларів США, для європейських країн близько вісімдесяти восьми євро. А другий може витрачати необмежені кошти, які зберігаються на золотій карті. Щоб вирішити, хто з них буде жити як мільярдер, а хто буде вчитися виживанню, ведучі на початку кожної мандрівки кидають монету, і кожен раз все вирішує орел або решка. Ведучими проєкту в різні часи були Алан та Жанна Бадоєві, Андрій Бідняков, Леся Нікітюк, Коля Серга, Настя Коротка, Регіна зрадниця Тодоренко, Анастасія ще одна зрадниця Івлєєва, Євген Синельников, Антон Птушкін та інші. За двадцять п'ять сезонів ведучі відвідали сто чотирнадцять країн та двісті тридцять сім міст. Після початку вторгнення сосіян в Україну проект поставили на паузу, але ходять плітки, що його збираються перезапустити на ейч бі о. А якщо таких пліток не було, то ми станемо першими, хто їх пустив. Бонусом нашої підбірки стане передача, яка спочатку виходила на радіо, а потім і на телебаченні. Вечірня казка з дідом Панасом. Ім'я актора, який читав дітям казки на ніч, на початку створення радіопрограми, на жаль, невідоме. Але відомо, що той чоловік уже був у віці, отож йому стали шукати підміну. Її знайшли в особі Петра Юхимовича Весклярова. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року він заколисував малечу під уже відомим псевдонімом Дід Панас. Програму Петро Юхимович вів аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Незмінними атрибутами передачі були сорочка-вишиванка та україномовні казки, що нерідко потрапляли під роздачу в часи боротьби з націоналізмом. У сімдесяті роки навіть було кілька спроб закрити програму або замінити діда Панаса кимось іншим. Проте обурені глядачі завалювали редакцію листами і вимагали повернути улюбленого казкаря на екран.
І хоч ми з вами і не застали цю передачу, напевно, кожен українець чув легенду про те, як після одного ефіру усі діти раптом подорослішали, коли почули з вуст діда Панаса уже крилатий фразеологізм, який означає прийняття цього світу таким, яким він є. Так що, от така хуйня малята. А якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримати розвиток україномовного Ютубу, підпишіться на наш Patreon та отримайте змогу першими переглядати наші відео та брати участь у формуванні наступних топів. Давайте разом з вами прокачувати сучасну українську культуру. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому вподобайку, підписатися на наш канал, дзюнькнути в дзвіночок та написати в коментарях назву телепроекту, який, на вашу думку, має потрапити в наступну підбірку культових українських телепередач. Мене звати Олександр Коваль. Слава Україні! Слава Зе Ес У!